Бікіні – англізована назва атолу Пікінні, що означає «кокосова земля». Це кораловий риф з низкою островів, розташованих у формі кільця, що оточує лагуну, який входить до складу Маршаллових островів, є, або точніше був, тропічним раєм. Щойно острови виникли та стали придатними для життя приблизно 3,5 тисячі років тому, люди почали їх заселяти. До 40-х років ХХ століття бікінці залишалися відносно ізольованими. Проте після Другої світової війни Організація Об'єднаних Націй зробила Сполучені Штати керівним органом для великої частини Тихого океану, включаючи Маршаллові острови. Згодом США призначили атол Бікіні та розташований поряд атол Еніветок місцем для випробувань ядерної зброї та оцінки її впливу на військово-морські кораблі. 7 березня 1946 року 167 бікінців, які проживали на атолі, поклали квіти на могили своїх предків і покинули батьківщину. Вони думали, що це буде ненадовго, як виявилось згодом, назавжди. Почалась масштабна військова операція. Між 1946 і 1958 на цих двох атолах було підірвано 67 ядерних боєприпасів. В лагуні Бікіні було введено в дію загалом 23 ядерні пристрої, включно з сумнозвісним випробуванням Касл Браво, найбільшим за всю історію проведеним Сполученими Штатами. На Маршаллових островах його називають Днем двох сонців. Того ранку одне сонце встало на сході, як зазвичай, але потім піднялось сонце на заході. Ця воднева бомба змінила сотні життів і траєкторію гонки ядерних озброєнь. Несподівано потужний вибух спричинив подальші громадські обурення, які спровокували дипломатичні переговори, що завершились підписанням договору про заборону ядерних випробувань 1963 року. Очікувалось, що Касл Браво спричинить вибухову силу до 6 мегатон, але натомість спричинив 15.
Грибовидна хмара перегрітого повітря, води та опадів досягла 40 кілометрів, аж до стратосфери, і зрештою поширилась на 4 континенти. Вибух був у 1000 разів потужнішим за атомну бомбу, скинуту на Хіросіму. Він знищив 3 острови Бікіні, утворивши кратер завширшки 2 кілометри і 80 метрів в глибину. Ядерні вибухи мали руйнівний вплив на складну екосистему атолу, який створювався протягом мільйонів років живими кораловими організмами. Випробування знищили рослини, дику природу та випарували коралові рифи, залишивши токсичну пустку. Радіоактивні опади, що виникли в результаті, забруднили навколишні води, ґрунт і повітря, зробивши територію непридатною для життя на довгі роки. Прісну воду не можна пити, морепродукти не можна їсти, а рослини неможливо культивувати. Незважаючи на запевнення, що бікінці зможуть повернутися додому після експериментів, забруднення унеможливило їх переселення. Більшість початкових жителів атолу вже померли, і багато хто пішов у могили, все ще прагнучи повернутись на батьківщину. Зараз їхні нащадки живуть в містах, далеких від утопії, яку вони втратили. Бікінці зіткнулися з проблемами зі здоров'ям і постійною боротьбою за справедливість і компенсацію. У колишніх жителів атолу та інших маршальців, які опинились на вітрі від вибухів, були опіки та знижені показники крові, а в 1960-х почали виявляти ракові захворювання. Навіть ті, хто жив на далеких від випробувань островах, продемонстрували підвищений ризик розвитку онкології. Те, що сталося з мешканцями Маршалових островів, це сумна історія. Їх постійно переселяли, намагаючись уникнути радіоактивності. Однак протягом років вони все одно жили на забрудненій землі, зрештою вдихали, поглинали, пили та їли значну кількість радіоактивності. Люди все ще не можуть жити на атолі Бікіні, окрім кількох доглядачів, що підтримують інфраструктуру та приносять із собою їжу та воду.
Однак, попри підвищений радіаційний фон, природа атолу Бікіні повільно повертається до життя. Через 70 років він знову виглядає як тропічний рай. Кристально чиста вода, білий пісок, кокосові пальми ростуть наскільки сягає око. Зараз в лагуні про ядерні випробування нагадує 21 затоплений корабель. Ці гіганти безодні стали домівкою для безлічі істот та роблять це місце однією з найекзотичніших та небезпечних локацій для дайвінгу в світі. Перший сигнал здоров'я морської екосистеми – це наявність акул. Хоча в цілому спостерігається буквально акваріумне різноманіття живих організмів. Дивним чином вони захищені історією цього місця. Популяції риби навіть краще, ніж у деяких інших місцях Маршалових островів. Акул більше, а корали великі. Це дивовижне середовище процвітає, тому що його залишили наодинці. Вчені кажуть, що морське життя виявилось надзвичайно стійким, незважаючи на те, що атол був оголошений токсичною пусткою в 1950-х. Навіть в кратері Касл-Браво утворилась різноманітна екосистема, а на березі кокосові краби спокійно харчуються радіоактивними кокосами. Життя в лагуні кипить, її мешканці виглядають абсолютно здоровими, а деякі з коралів вже існують десятиліттями. Є докази, що вони почали рости лише через кілька років після того, як було скинуто останні бомби. Вірогідно, що найбільш постраждала риба вимерла багато десятиліть тому, а ті, що живуть сьогодні в лагуні Бікіні, зазнають лише невеликих рівнів радіаційного опромінення, оскільки вони часто запливають і випливають з атолу. Це найбільш руйнівна річ, яку люди коли-небудь робили з океаном, але природа справді прагне повернутись до життя, що викликає надію. Шановні глядачі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар, щоб більше людей могло побачити це відео. Слава Україні та дякую вам за увагу!